International Mega Master, Факастер, Grandmaster, вчитель і людина, яка мене дуже багато вчить. Ферзовий гамбіт. Ось коли суперник дуже сильний, я намагаюся відігравати щось те, що я знаю. Чому я ходжу іншим пішаком? Можна так, можна коня вивести. Ну, тобто зараз ще перший крок. Ну добре, давайте з конем почнемо. Суті не змінює. Він буде фіанкетувати свого чорнопольного слона. Це дуже гарно, того що проти цього чорнопольного слона в мене не дуже багато ідей. Але я буду намагатися його забирати якось. Мені треба виводити далі. Ну, ось дебют в мене порушився, тому що далі я буду виводити свого коня з наміром ось таким просування. Тобто я буду намагатися залучити. Ось він робить ось таку фігню. Якщо я поб'ю, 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 він поб'є, я поб'ю, тут розмін ферзів якийсь, розмін когось. Зараз спробуємо, що ми можемо зробити? Посилити оцю позицію. Ось ця атака дуже така неприємна. Тепер ми можемо спробувати атаканути. Що він захоче зробити? Він поб'є, і я можу побити слоном. І мені подобається того, що... Але йому треба буде прибирати коня. Ну, давайте, ми вже почали, але ні. Як він казав, спершу розвиток. Спершу розвиток. Далі все інше. Але ось тут мені не подобається ця клітинка зараз. Тому, мабуть, я її одразу і перекрию. Це, мабуть, мені здається, ну, найкраще, що я можу зараз зробити. Він виводить пішака. Для чого? Мабуть, він хоче ось такий розмін робити. Тому, мабуть, я вже піду йому в атаку. Спробуємо так. Можна пішаком, можна слоном, можна конем. І то, і то, і то підійде. До речі, рокірувався він перший. Це йому плюс, того, що у нього король схований. У мене ще він не під захистом. У мене ще можуть бути проблеми. Мої три топи дебютів. Давайте подивимось. Тепер розглядаємо варіанти. Якщо я поб'ю, він буде прибирати кудись коня і зможе вивести цього пішака або влаштувати розмін. Якщо я поб'ю пішаком, в нього залишиться загроза на коня, але він забере мого ферзя. Я виведу туру, вона стане на відкриту лінію, а йому треба прибирати коня. І мені це більше подобається. Тому я, мабуть, так і зроблю. Давайте таку ідею. Так, ось вона стала. Тепер мені треба вивести білопольного свого. Він зараз буде прибирати коня. Ми зараз будемо виводити білопольного. Білопольного бажано вивести так, щоб він атакував от сюди якось.
Так, дивимось, що ми можемо зробити. Ось так я перекрию собі туру, тому мені не хочеться. А ось так, наче він не зможе зробити атаку. Дивимося ще, в нього атака продовжується сюди, рахуємо, я поб'ю, він поб'є, і я поб'ю. Йому не вигідно, тому все ж таки я виведу от сюди білопольного свого слона. Так, зрозуміло. Тепер я відвожу білопольного слона і буду йому відкривати дірочку. Він все одно, він хоче його забирати. Так, він буде на розмін іти. Чому? Давайте ми зробимо рокіровку, я його ніяк зараз не врятую і нічого з цього не буде. Тому я думаю, що тут буде найкращим зробити рокіровку. Того, що він забере і так, і так, мені немає ким куди стати. Якщо я стану, я нічого не заберу, нічого не вдарю, нічого не зроблю. Тому я зроблю рокіровку, я сховаю свого коня і прийму те, що я зараз погіршу свою структуру. Бити оцим пішаком чи оцим пішаком рекомендується, і я вам чесно скажу по своєму досвіду, краще побити ось так, тому що якщо у вас залишиться король проти короля одного пішака, який у вас буде ось тут, буде важче відіграти, ніж якщо він буде ось тут, тому що тут дуже велика ймовірність того, що він зробить тобі неприємно. Так, він зараз атакує мого пішака. Як ми можемо його захистити? Це вихід тури. Це вихід тури, в нього піде далі кінь, я туру підтягну і нічого. Або ж я так, він поб'є, я забрав, він забрав, і це все фігня. Тому я туру підтягую із захистом, я приймаю таке рішення. Зараз кінь 100% того, що йому треба подвоювати тури, жертвувати він не буде, йому нема чим, але кінь чомусь сюди. Чому ти туди, кінь, пішов? Зараз він може застрибнути ось так з загрозою мені забрати все ж таки цього пішака. Тому я маю зараз зробити, мабуть, ось таку атаку, зробити на його білопольного слона і на пішака. Він відведе сюди свого слона. Да? Це захищено, це нормально. Мені подобається. Але далі, що я далі зроблю? Після цього кроку, мабуть, якщо я підкріплюсь, ні. Так, я зроблю цей крок, а потім будемо зараз дивитися. Далі є ідея. Якщо він стане зараз сюди слоном, то я можу забрати його пішака. Він забере пішака, і я заберу його слона. Але відбувається не так. Відбувається, я йому порушу структуру. Перше, зараз ми таке робимо. Далі він Розглядаємо варіанти. Б'ю, він б'є, я б'ю, він б'є, у мене не захищене це залишається, я підтягуюся обратно. Мені подобається. Мені таке подобається, якщо чесно. Другий варіант: я б'ю, він б'є, я забираю. І ось тут вилка, але він відходить і буде неприкольно. Тож я заберу. Або ж, можливо, він не буде забирати мого коня, а забере пішака зараз ось цього. Ні. Він забрав, але я все одно поверну. Або ми підкріпимо. Підкріпимо зараз ось так, і це буде, мені здається, дуже непогано. Але закриємо свого слона. Але тут він теж не діє. Ми зробимо ось так. Заблокуємо йому чорнопольного, щоб він не міг нічого зараз зробити. Так, він підпирає. Можливо, нам варто ось так зробити. Можемо атаканути його коня, але це ні до чого не призведе. Я, мабуть, поїду ось тут в атаку. Так, але він занадто легко побив, і я думаю, що це косяк був з моєї сторони. І ось тут, що мені подобається, це те, що в мене кінь може стати от сюди. Але він може відійти ось так. Да? Тут можливий шах. Тому треба підтягувати короля, я буду піднімати вверх. Так, він атакує все одно. І я ніяк нічого не можу зробити. Мені туру потрібно от сюди. А звідси він захоче застрибнути от сюди. Да? І відкрити. Ну, давай, ми закриємось спершу. Зараз тура сюди піде. Кінь сюди. З захистом цього слона. Блін, у мене 4 хвилини, в нього 7. Зараз турою стане. Давай ми зробимо ось так. Оцю заприжку. Хай вона буде. Так, він зробив ось так. Для чого? Сюди, сюди або сюди. Я можу зараз ось так зробити з можливістю вдарити його ось так. Але він тоді забере оцього пішака, тому, мабуть, я поспішати ще не буду. Підтягну, мабуть, короля до захисту цих клітинок.
Атакуємо його коня. Правильно? Він кудись відстрибне. Відстрибне він сюди. Я заберу. Він забере. Я заберу. Мені подобається. Бо якщо я заберу так, то він так. Кажи. А що там зарядки нема? Добре, я зараз поставлю на зарядку. Так. Напружено, да? Оце в мене зараз дуже велика проблема. Так. Якщо я заберу і заберу. Я не хочу забирати. Так. Так, так. Та треба забирати, мені здається. І ось тут можливо заскочити на коня. Кінь повернеться от сюди. І це буде неприкольно. Якщо я просуну, він просуне, так поб'є, да? Або ж я зразу сюди. То так, він тоді ось так. Да, мабуть, я сюди зараз застрибну. Я застрибну сюди. Поб'є, поб'ю, поб'є, поб'ю. Турой станет куда? От сюди? Блін, цікава партія виходить. Мені вже приємно, що я такий спротив даю, знаєте, вже не факт, ну, перемогти не знаю, чи вийде. Він турою стане сюди, да?
Так, він атакує. Я тоді ось так зроблю. А він що? Подивимось. Шукаємо кращі кроки. Я можу стати. Це дуже чудово, що воно так стояти буде. Він турою сюди. Так, мені здається, що це буде найкращий варіант. Вилочки, дивимось вилочки, чи ніде я не завтичу вилочку. Да. Мені здається, це гарний крок буде. Що ти намагаєшся цим зробити? Я поб'ю. Ти відійдеш сюди. І в мене ось це проблема, а ти будеш стояти ось тут. Але для тебе проблема ця не зникає. Ну, мені вже цікава навіть ідея цього кроку. А якщо я так, то ти от сюди, да? А якщо я так? А якщо я так? Із захистом це буде непогано. Це мені треба, тому я так. Він тоді... Да, сюди давай. У мене вже часу немає на це все діло.